Всім доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог. Сьогодні, правда, вже не четвер, а п'ятниця, так як у нас останнім часом свіжина по четвергам, але так як Калюнчик був на роботі в середу і тільки в четвер приїхав в районі обіду, то ми перенесли це все діло на п'ятницю. Зранку раненько поїхав, десь пів п'ятої вже був в селі Недра. Забрав Калюнчика, забрав Назарчика, приїхали, завалили свинку. І кожен займався своєю справою. На даний момент зараз вже Калюха, мабуть, вже миє. Зараз піду спалимо мішечка і будемо займатися підготовкою до прогрівання сковорідки і до приготування сніданку для коханої жінки до таранчуку. Так що, друзі, погнали, далі буде. Назар, вітайся.
Доброго ранку, ми з України.
О, бачиш, каже, не знімай мене, тому що я больний.
Да.
Так ти больний чи прихворів?
Прихворів.
Калюха, вітайся.
Добрий ранок.
Всім доброго дня. Так що, друзі, ще раз всім доброго дня. Калюха завалив сьогодні таку свиню. Більше від нього не знаю скільки разів. Це свинка, яку ми питалися покрити. Три рази я давав їй шанс, думав, що вона вагітна, ну а вона оказалася зовсім у нас не вагітна. І сьогодні ми зробили її вирвані годи, і буде у нас таранчук. Вік, мабуть, десь вже в районі одинадцять з лишнім місяців. Точно не пам'ятаю, треба подивитися в записничку. Так що Калюха сідає як на коня воно. Скільки, Калюха? двісті п'ятдесят є?
Я думаю, більше.
Цей раз спориться не схотіли, каже Назар, що в тебе п'ятсот гривень лишніх є. Більше? Ну така хороша свинка, подивимося, що вона у нас покаже по виходу. Ну, я маю на увазі в розібраному вигляді, важити немає сенсу. Раніше ми вже з вами важили. Е, тобто можна було, колись я також був не згоден в тому, що якщо голову відрізати і помножити на двадцять, що попадає з вагою. Тоді ми робили такі експерименти, різали свинку, важили її, ну, можна сказати, живою вагою. Потім важили голову, потім важили по виходу, тобто важили Е, все м'ясо, підчеревину, сало, окрім внутрішності і голови. І, кажись, тоді ми ділили на нуль сімдесят п'ять чи на нуль сім. На нуль сімдесят не попадало, на нуль сімдесят п'ять попадало, тому що в цих свиней, ну, менший відход. Якщо взяти, коли традиційно годують, споживання їжі в об'ємі набагато більше, тому що розбиті желудки, і відходної частини набагато більше. Ну, а так на даний момент е, самі желудки не дуже великі, тому що вони їдять е, збалансований гранульований корм і п'ють водичку. Да, Назар, ти теж так їси, ні?
Постійно, кожне утро.
Каже, збуди мене зранку, хочу попасти на Таранчук, да?
Ага, да.
Каже, а в мене сьогодні вихідний. Вихідний?
Да.
Таранчуковський.
Ні.
Прикид у тебе, звісно, я тобі серйозно кажу, прикольний. Тобі, бу...
Щоб комарі не кусали мене.
тобі бусики і був би Д'Артанджан. Д'Артанджан, і все було б добре. Так що, друзі, зараз спалюємо мішечок для критиків. Ще раз повторююся, мішковинка дає нам присмак копченого. Перед цим ми намазали олією. Для чого це ми робимо? Для того, щоб, по-перше, краще прилипає загар. Це так як крем для загара. Чого, то нормальний. Давай. А, драний? То Назару на плаття давай. Чи давай, ну там мать його дригав. Ложи. Так що укриваємо. Хватає його чи ні? Щось він такий, наче трохи короткуватий, а?
Та трохи є.
То свиня здорова, чи то ти малий?
Та я, походу, малий.
То ти, походу, малий. Так Колька йому дев'ятнадцять вже повних років. А скільки років, Колюха, ріжеш?
Ну, ріжу шістнадцять.
Йолки-палки, молодець. Так що є в нього такий, там є там у недрі такий батько-вчитель, да? Як його звати?
Вік.
Дядько Вітя. А фамілія в нього?
Є.
Є. Так він навчив, мабуть, вже не один десяток. І він такий спокійний, як удав, да? От, я так сильно з ним не пересікався, але знаю, і хлопцям це як знахідка. Хтось каже, що це ненормальна робота, але не кожен цю роботу й може зробити. Я, наприклад, вже, мені вже сорок чотири, ну я прису, ну я можу це робити, але ну, для мене, ти бачиш, як для мене це, я реакція на кров, але і тримаю, тому що ця свиня була б, потягала б кольку трохи тут по городу, паралізатор ми не використовуємо, використовуємо піндель о, для забою, але реально він нас не спасає. Можливо, якби приглушити, зацепити на ногу на тельфер і чекануть, то може було б і діло, а так приходиться і тримати, і в деяких випадках не завжди допомагає. Але сада, правильно, посадили, додали, вже настроїлися. Параліка не використовую по одній причині. Е, ну, були випадки і безпосередньо з ким я не спілкувався, в задній частині, де кістка, ну, червоненьке м'ясо і є такі капіляри. Ну, Леся Петрівна забракувала.
То ми працюємо, але люди використовують, і доволі непогана штука. Просто легко набагато. Зараз калюхи дав, калюха користується, людям подобається. Нормальок? На руки не важко, можна самому завалити любу свиню, аби тільки світло не виключили е, детековці, бо буде тоді сюрприз. У нас така штука була, коли з циганом ми різали, ще старий паралізатор. Просто там кнопочку не нажали в гарячки, от і все. Так що так буває, Назарчик Батькович. Штрик, і вона як подорвала, зілови тоді вітра в полі. Отак. А то все, знаєш, як ти кажеш, не проінструктирували. І Коля тяне в одну сторону, Шелудько в другу, а Назар у третю. І все нормально, да? Так що, друзі, зараз спалюємо мішечок, мішечок спалюємо, протягуємо, обмиваємо і працюємо далі. Ну що, закоптили з калюном отакого кабана, верніше свиняка, мішечка протягували. Ну, такий колір цікавий, да?
Да.
Пойдьой. Так а ти зараз багатьом з мішком смалиш чи ні?
Усім.
Усім? В смислі?
Кроме пився.
Що, серйозно? О, так кажуть, з соломою, да? Ні, ну багато, я думав, що не цього. Значить, беруть приклад. Ну, а раніше, коли ти е, займався цим ділом, смалили взагалі із...
Ні, ні, смалили, ну дуже, дуже мало.
Ніхто не... Дуже мало. Все, калюха перевернув свиняку зараз на чотири кості. Обганяє печеревину, висмалює, запікає, миє. Ну, а ми будемо готуватися до прогріва сковородки. Патроха, ти що, пасешся чи що, га? Як твої діла? Порядок? Виріс уже як кінь. Ох і Патроха. Ну що, друзі, почеревинка наша на столі. Правда, не в четвер, а в п'ятницю. І ну, така печеревинка доладня, каже Леся Петрівна, на весь стіл. Ну, свинка доволі гарненька підросла. Буде на ній, я думаю, все. Виглядає доволі непогано. Ставимо на прогрів нашу сковородочку. Зараз бігенько нарізаємо нашу заготовочку. Да, така почеревинка. Ой! Не влазить на стіл, відбиваємо сразу бочки. Таке салку. Салат. Чому робимо таку велику почеревину? Для того, щоб можна було зорієнтуватися. Ну, деякі ріжуть уповздовж, отак, отак як я відрізав тільки що бочки. І таким чином нарізають і почеревину. Ну, ми ж люди нестандартні, шелудьки, ми робимо це все шиворот на виворот. Так що сковорідка наша прогрівається. І будемо зараз готувати сніданочок для коханої дружини Лесі Петрівни.
От. Ну і сніданок для колія. Назарчик з утра пораньше. Сьогодні ми його забрали. Поснідає, приїхав на Таранчук. Так що працюємо по старій накатаній схемі. Доволі така свинка потужна. Я кажу, я таких люблю. Просто з економічної точки зору тримати свиней там по, по року, ну, немає сенсу. Ну, але хотілося із неї зробити мамку, ну не вийшло. Перегуляла три рази. Ну і тепер буде хороший здоровий таранчук. Буде усе. І я вже казав, чим старший вік, тим свинка вже більш така з прожилочками, визрівша. От. Чим молодше порося, тим воно пісніше. І коли на комплексах вирощують порося, то воно з економічної точки зору саме вигідніше там здавати, реалізовувати там від дев'яноста кілограмів там, до ста двадцяти. За цей період порося мінімум з'їдає, максимум виростає. І виходить по затраті воно більш економічно обґрунтовано. Чим більше свиня, тим більше вона їсть для того, щоб забезпечити себе от, енергією і всім остальним. Ну, але що є, то є. На сьогоднішній день по зерновим то наче не є проблема. Ну, але деякі речі, такі як соєва макуха, тобто білкова група трошечки подорожчала, навіть дорожче, чим було до війни. Так що зараз крамсаємо заготовочку, сковородка наша вже прогрівається. Ну, з такої свині можна на обрізків нарізав, вже буде і таранчук. Якщо буде з чого і пожарити. Зараз трошки такого і жирненького, і пісненького накидаємо і, як завжди, по старій накатаній. Це там мене не видно трохи, ну трохи видно. От. Так що сьогодні зранку раніше встали, поїхали, зробили справу, посправлялися і зараз будемо вовтузитися із свинкою. Хлопці розбирають, я буду смажити таранчук, потім калюха буде викатувати, ну а я буду тут, як завжди, розбирати і покажу такий невеличкий відеозвіт буде для тих, хто до нас приїжджає і з ким ми працюємо. От. Так що якось так. Оп.
Бо як мале порося ріжеш, так почеревини то і небагато, і не знаєш, з якої сторони його відрізати, щоб та полосочка була така гарненька. Хтось писав там скряга, та й м'ясо пожар. Ну, не знаю. І скряга чи не скряга. Жаримо для себе, що схотів, те одрізав, що схотів, те пожарив. От. Так що процес іде. Сковородка наша вже нагріта. Зараз буде симфонія нашої шкварчащої сільської засмальцьованої сковороди. О, чому пораньше ріжемо? Ну, тому що на вулиці вже зараз не, не так то й холодно. Зранку немає мух, прохолодніше, і це все діло. Ну, хто рано встає, тому Бог дає. Так що працюємо. Все, погнали. Для тих, хто любить це все діло послухати. Сьогодні будемо проводити прямий ефір. Хоч не дуже є бажання. О, шкварчить. Після багатьох коментарів, але, на жаль, зупинитися я не можу і буду працювати далі, наскільки в мене буде получатися. Тому що для багатьох людей війни, на жаль, немає. Ну, а у нас вона є. І поки не хлопці дають можливість нам вставати кожен ранок, працювати, то ми будемо по максимуму щось для цього робити. І як би там хто там не говорив. Звертався я також, писав у коментарях до одних також сільських блогерів, так як у мене номера телефона немає. І прикро те, що ну, я сам блогер, я знаю, що легше людину заблокувати. І тоді цей коментар, його ніхто не буде бачити, да і все. І таким чином ми нічого не знаємо. У нас все нормально, ми собі сапаємо там, займаємося своїми справами. Але ж хай не забувають, дякуючи кому вони займаються цими справами. Так що сковородочка наша шкварчить, Леся Петрівна мотається. Ми ще упорядкуємо підчеревинку. Зараз порізали, це в нас свинка. Серединки позабираємо, жирки. І виставимо, хай це все діло в нас охолоджується, і будемо чекати Толянчика.
І з м'яском. Ми будемо займатися викаткою. Це все діло охолоне. Ну, а потім вже Леся Петрівна цим всім ділом буде займатися. Так що так це все діло виглядає. Хороша свинка, вже жирненька, тому що вік. І отак виглядає наша засмальцована старюща сковорода. Зараз це все діло поріжемо, виложимо. О, так що будуть бажаючі, приєднуйтеся. Сьогодні поспілкуємося, може з дівчатами поспіваємо щось трохи. Увечері в двадцять один нуль нуль в прямому ефірі. Ну, а я працюю далі, далі буде. Так що, друзі, почеревинку порізав, розложив, отак виглядає. Ну, доволі потнужненька, ну, але вже. Я б не сказав, що вона й жирнувата. Ну, не така, як є поросята, якому там шість чи сім місяців. Ну, зараз у нас є час, поки поріжемо цибульку, получив по перше число, тільки що від Лесі Петрівни. Докидав там ще пару кусків м'яса. Вона каже, що ти вже накидав м'ясо, я ж вже хотіла снідати. Так що тепер чекає, поки будуть жариночки.
Ні, я расстроилась.
Розстроєна?
Да, потому що я вже настроилась. Вже там були ж таке, як я люблю, я хотіла вже йти брати, а ти взяв накидав.
Так, так я там три куски докидав. Що ти починаєш?
Та ладно, я що, дурочка.
Ні, я б з дурочкою б не жив би.
Ну так видно, що ж не три.
П'ять. П'ять кусочків. Так що поки наріжемо цибульки. Цибулька — це сила. Потім вечором використовуємо до картопельки або до макаронів. Щось останнім часом не було у нас мундірки.
М.
Мундірка у нас завжди була мундірка. І ми її чистили і поливали тим жирком і цим м'язком.
Немає доброї тюльки, зараз все солене.
Так таранчук вже яка штука.
Так я ж люблю мундірку, щоб таранчук і ще й тюлька були яйця жарені.
Оце тобі добрий вечір. Люди не поймуть. Як це так їсти яйця, що ну це ми так любимо. Кожний з ума сходить по-своєму. Так. Цибульки чималенько. Тут вона ужариться, а потім ото на дні таке воно, як казали в армії, центра. Коли тушили картошку в армії, і коли роздача закінчується, а потім уже на дні от це все, то воно там саме добре. Центра називалось. Отак і тут виходить центра. Все, цибулька наша нарізана. Леся Петрівна розстроєна. А Шелудько який розстроєний.
Оп. Все, заготовочка наша цибульки є. Ну, тепер працюємо далі. Так, Леся Петрівна жаренки ще не шукає. Процес іде, сковородка шкварчить, Леся Петрівна шкварочки вже витягує, каже, буде мені капець сьогодні, да? Смачно? Як у дитинстві, може подобрішаєш трохи.
Може.
Пальчика не откуси. Саме головне пальчика. Да? Огірочка. Кажуть, що ти не вітаєшся з підписчиками? Чуєш, пройшли вчора. Пройшла, кажуть, і не привіталася.
Я хвора, не, на больних не обіжаюся.
Да? Так поздоровкайся, бо хвора ти. Каже, добрий день всім.
Добрий, добрий день, приємного.
Да. Лесю Петрівні. Люблю, як шкварчить.
Мені коли ото вітаються, таке наче це сама з собою.
Ну вони ж то дивляться, що ти пройшла і не заметила.
Нікого ж нема кого замічати. Я ж нікого не бачу.
Я з телефоном вже привик.
Ну, це ти привик, а я ні.
Смакота, і я вже таке хочу. Лесю Петрівну не можу відігнати від сковороди.
Боже, хлібець. Ні, вже відходжу. Щас ще кусочок кусок.
От ходиш.
О.
Так що я вже розібрав ось дві філеєчки зачистив. Дві пафиночки, звісно, філеєчки чудові. З філеєчок і пафиночок ще навіть настібав такого м'яса. Зараз додаємо. І буде там таке і піджарене, і не дуже. Так що почеревинка фактично охолола. Зараз калюха починає вже викатувати. Ну а ми починаємо працювати от, йолки-палки, з телефоном далі. Ну що, друзі, процес іде. М'яско вже на столі, подзвонив. Ну що, друзі, поки ляси точив, за одну свинку розібрав, нічого такого не знімав, уже калюха викатав і биточки з ошийочками, сонечко піднімається, блистить в оконечко, вже порубане ребро, охолола вже наша лопаточка, почеревинка, наші задочки. От. І шкварчить наша традиційна сковорода. От така повна таранчука. Салко вже також порізали. Отак виглядає наше салко. Ну таке. Є, звісно, і на три пальця, мабуть. От.
Так що салка достатньо, буде що і хлопцям посолить. Будемо їхати в неділю, віддавати автомобілі. Так що буде і салко, є і м'яско. Так що відпрацювали в п'ятницю, не в четвер. Таранчук — це святе. Так що, друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Всім хочу побажати скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну, щоб у кожній родині була така повна засмальцована таранчука сковорода. Усім пока-пока.